Коли, навпаки, нестача ваги відбувається, знову ж таки, через стрес постійний, вже перманентний стан, через перевтому, багато роботи, мало сну, харчування.
Так. Так.
Я по собі просто кажу, що моя вага за останні роки впала.
Так. Та я звернула увагу, що я би вам пару кілограм би додала, якщо ви плануєте вагітність. Бо іноді, власне, це є причиною того, що вагітність не настає. Тому що так, давайте.
От давайте розберемо в цьому плані мій кейс.
Який у вас зріст і вага?
От моя вага, зріст 169, вага 41,5.
Угу. Цього мало.
Скільки треба?
Цього критично мало.
Ну, я ніколи не була більшою набагато, 45, ось це, типу, максимально.
Тому що, ну, ви ніколи не були вагітною.
Я ніколи не була вагітною.
Дивіться, у нас, якщо ми говоримо про вас, то для вас 1,69 м, для вас ідеальна вага – це 56-57 кілограм.
Так. Ну, це за тими стандартами, які у нас були завжди, да?
Це індекс маси тіла.